Шановні колеги, готуючись до сьогоднішньої дискусії, я взяв на себе такий невеличкий обов'язок ретроспективно подивитися на те, як розвивалась українська адвокатура за останні 20, там, 22-23 роки. І хочу сказати, що на шляху цього розвитку є деякі доволі чіткі тенденції. Говорити про ці тенденції вкрай важливо, тому що, на мою думку, вони і відповідають на питання про стан справ сьогодні в адвокатурі, і вони, на мою думку, дають певний ключ відповіді, як виходити із тієї ситуації, яка склалась сьогодні в українській адвокатурі і, зокрема, в системі органів українського самоврядування. Так от, якщо проаналізувати законодавство України за ці 22-23 роки, включаючи з декларації про українську незалежність, включаючи з такого важливого документу, як концепція судово-правової реформи, яка була схвалена Верховною Радою України в 92-му році, потім ціла низка законів, яка імплементувала ідею декларації аж до прийняття Конституції, і потім активний розвиток законодавства і практики його втілення, то спостерігається наступна надзвичайно серйозна тенденція. Вона полягає в тому, що за ці 20, там, 23 роки в сфері державної політики спостерігається цілеспрямоване звуження ролі адвоката в демократичному суспільстві, виходячи із тих стандартів, які мають діяти в демократичному суспільстві. Окреслюючи цю тенденцію, можна сказати, що йдеться про цілеспрямовану державну політику в цій сфері. Для того, щоб чітко підтвердити ці тези, я хотів би звернути увагу на наступне. Зокрема, переді мною, наприклад, основні положення про роль адвокатів – це ті положення, які були прийняті Конгресом Організації Об'єднаних Націй у серпні 90-го року.
Шановні колеги, я
Просто для ознайомлення.
маю честь бути на круглому столі. Дякую за запрошення. Сказати по совісті, мені інколи дуже прикро за нашу адвокатуру, в тому числі і свою особисту роль і участь у ній, тому що Не було такого періоду в адвокатурі, коли б я не працював у ній адвокатом і десь мав повноваження від адвокатів бути в органах адвокатського самоврядування. І є гіркою правдою та істина про те, що будь-яка спроба українських адвокатів заявити про себе як про суспільну інституцію, яка справді здатна виконувати основні положення про роль адвокатів, які згадував Микола Іванович, завжди наштурхувалася не просто на колосальний спротив, а вона завжди таїла в собі небезпеку, що такі адвокати ризикували не тільки своєю адвокатською практикою, дуже часто вони ризикували своєю волею. Це прикрі речі в українській адвокатурі, і, на превеликий жаль, ми не бачимо ні з боку суспільства, як це не прикро, а вина в цьому адвокатів, що суспільство не проявляє стурбованості і про стан своєї адвокатури. Ми не бачимо також і з боку адвокатів таких кроків, які б свідчили про те, що адвокатура визріла до усвідомлення того, що так далі бути не може. Події останніх місяців, днів засвідчують колосальну кризу в адвокатурі. І спроба декого тлумачити ці речі так, що йдеться лише про якісь персональні конфлікти на рівні проблеми зайняти ті чи інші посади, я думаю, є якраз свідченням отого нікчемного сприйняття ролі адвокатури в суспільстві, коли наші намагання утвердити ті засади, які б сприяли утвердженню адвокатури, піднесенню її ролі, якраз і сприймаються так, що це боротьба за те, щоб зайняти якусь посаду.